А інфопоїнт це ви, так?
Ти що, п'єш на робочому місці?
Все добре. Я дуже хочу спати.
Я тебе дуже розумію.
Спасибо.
Можна дякувати. Будеш потім дякувати через десять років, коли продасиш її за мільйон.
П'ятниця тринадцяте. Так тобі не стрьомно?
Можна і на сайті, і можна в квитковій касі.
Дуже скрита камера, скажи.
Там закінчились квитки. Це точно закінчились.
Будеш місця батьків моїх посидить?
Та я плакала, плакала. Заморилась.
В смислі, мені сказала Влада, що я по запрошенню.
Добрий день. А що там, на який показ сьогодні можна потрапити? А зараз тут в Гегемоні який показ? Ні, а можна на нього? Це зараз має початися. А програмки у вас немає?
Останнє залишилося.
О, дякую.
А дванадцять замість чотирнадцяти. Отут, так?
Дякую.
А як вас звуть? Ярослава. Ярослава?
Е, Богдан Жук.
Леонід може. Скільки сім-вісім годин просидів, і так я на роботу не йшов. Такий.
Ну, власне, ось питання було про те, як це отримувати дозвіл від батьків, від шкіл, від людей <laughs> і взагалі як потрапляти.
Злюка, злюка, бо втомилась. Та хто тут такий? Хто тут такий?